Всім привіт! Вітаю на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал, залиште вподобайку та свій коментар. Для вас це не тяжко, а мені буде дуже приємно. Також за посиланням під відео переходь в мій телеграм, там тебе чекають цікаві активності. Поїхали! Сьогодні я хочу розглянути таку монету, як Islam Coin. Я вже робив пост про роздачу цієї монети в своєму телеграмі, але з тим, як розширюються чутки та хайп навколо цього проєкту, вирішив записати відео та розповісти, що ця монета може стати другим біткоїном в світі криптовалюти. Islamic Coin – це цифрові гроші, що відповідають нормам шаріату, пропонують перш за все етичні фінансові послуги для мусульманської спільноти та за її межами, отримують все більшу підтримку у всьому світі, включно з членами правлячої родини Дубая. Місія емітента полягає в тому, щоб надати мусульманському населенню світу фінансову платформу, що дозволяє здійснювати прозорі і транскордонні транзакції, підтримуючи при цьому інновації веб три і займаючись благодійністю. Для цього мережа буде виділяти десять відсотків від випуску кожної монети на благодійні проєкти в мусульманському світі. Шаріатську раду Islam Coin очолює шейх доктор Нізам Мохамед Салех Якубі, визнаний Bloomberg охоронцем ринку ісламських фінансових продуктів обсягом в два трильйони доларів. Ви просто уявіть ці суми та яку фінансову підтримку отримує ця монета. Там ще дуже багато імен, яких я в житті не чув, але трішки почитав інформацію про них, і грошей у цих людей ну дуже багато. Нещодавно Hack та Islam Coin стали партнерами ді ді Cap Group і працюватимуть над альтернативною SWIFT і іншими продуктами. А також Hack та Islam Coin запустив дуже цікаву акцію, через яку я і пишу для вас це відео. Вони роздають свій токен за просту реєстрацію на біржі Hack, яка вже скоро повинна запрацювати. Умови для цього максимально прості, зараз все покажу. Переходимо за посиланням під відео до сайту, на якому нам потрібно зареєструватись. Тут бачимо, що потрібно вписати своє ім'я та прізвище. Відразу попереджу, вписуйте англійськими літерами так само, як надруковано в вашому закордонному паспорті, ід-картці або правах. Чому потрібно робити так? Тому що нам буде потрібно після запуску біржі для отримання монет пройти верифікацію особи, щоб забрати свій бонус. А для цього, скоріш за все, нам буде потрібна або ай ді-карта, або закордонний паспорт, або права. Після ім'я та прізвище треба буде вписати свою пошту та пароль, поставити галочку, що ви погоджуєтесь з правилами, та натиснути Продовжити. Я це робити не буду, я вже це зробив, показую, щоб ви зрозуміли, що де вам треба буде написати. Після цього вам буде відправлено лист на пошту, через який треба буде підтвердити реєстрацію. На цьому поки що все. Будемо чекати запуск біржі. Після того, як ви вже підтвердили все, заходите на біржу, переходите в профіль та натискаєте ось тут. Вас перекидує на ось цю сторінку.
Що нам тут потрібно? Нам тут потрібно ось це реферальне посилання. Вам потрібно його брати та запрошувати своїх близьких та друзів. Якщо вони будуть казати, що ми не хочемо носити свій паспорт або ще щось, просто вмовте зареєструватись по вашому посиланню. Якщо монета буде коштувати непогано, я думаю, вони потім самі з великим бажанням пройдуть верифікацію. Що ж по нагороду? За реєстрацію на біржі нам дають двадцять Islam Coin. Якщо не помиляюсь, то коли ви зареєструєтесь за моїм посиланням під відео, то ви повинні будете отримати тридцять токенів. А за кожного приведеного вами друга по реферальному посиланню вашому будете отримувати по десять токенів, але не більше тисячі ви зможете отримати. Тож максимум сто друзів можете запросити та отримати максимальну нагороду. На цьому все. Як бачите, складного зовсім нічого немає, а затрати вашого часу мізерні. Але на противагу тому ви отримаєте досить цікаву монету. Ще також хотів би звернути вашу увагу на їх Twitter. Як ми бачимо, на нього вже підписані один і три мільйона читачів, що підтверджує цікавість людей до цього проєкту. А ще, якщо уявити, що кожен купить собі цих токенів, то відповідно і ціна повинна бути досить непоганою. Також мені сподобалась цитата одного з співзасновників Hack. Якщо три-чотири відсотки мусульманського онлайн-суспільства будуть володіти монетою, вона може стати криптоактивом масштабу Bitcoin. А це, друзі, досить і досить велика ймовірність. Тож обов'язково треба залітати в цей проєкт та отримувати їх монету. Далі, що ви з нею будете робити, самі вибираєте. Я буду орієнтуватись по ціні. Якщо ціна на старті мене буде задовільняти, я її продам. Якщо вона мені не сподобається, я буду холдити цю монету та очікувати на її зростання. А може продам від початку п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків залишу в довгостроковий холд. Теж ще не вирішив цього, буду дивитися вже після старту монети. На цьому все. Переходьте в мій телеграм, там вас чекає багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Зверніть увагу на проєкти, в яких вже зовсім скоро зможемо заробити монети. Це Melon та Magic Square. Обов'язково до виконання. Тож, друзі, всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.